Сьогодні привітали першокласників, вчителів і батьків з першим вереснем, з початком навчального року. Дали подарунки дітям. Хлопці готові до навчання?
Подивимося, що всередині. Всім там. Бачите, як у вас сьогодні багато подарунків. Так, будь ласка.
Все, дякую.
Я знаю, що це. Це таке бесідна ось так. Канал. І отаке є. Чіпси.
Подарунки – це те, що вони необхідні їм сьогодні. І це продовження того партнерства з М Х П, благодійним фондом М Х П громаді і Миронівською територіальною громадою.
Дякую.
Зараз ще дамо.
Дякую.
Так, подивились подарунки? Дякую.